В Івано-Франківську обговорили експертизу Головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту Івано-Франківської облдержадміністрації щодо фінансування молодіжних програм з бюджету. Зробили це представники молодіжних організацій краю під час засідання круглого столу із гучною назвою «Як дбає влада про молодь Прикарпаття». До речі, таку експертизу, окрім Прикарпаття, провели у Волинській та Львівській областях. Подробиці далі у сюжеті.
двадцять вісім тисяч гривень – саме стільки коштів цьогоріч було виділено з обласного бюджету на фінансування проєктів молодіжних громадських організацій. Чиновники не заперечують, грошей недостатньо. Втім, додають, головне – спільна праця і буде результат.
Якщо взяти в цілому, то з загальної суми бюджету управління, тобто для молодіжного політику десь чотириста шістдесят тисяч, десь шістдесят відсотків це йде на реалізацію програм молодіжних громадських організацій. Йдеться про сам конкурс проєктів. Дійсно, він недостатньо фінансується. У більшості областей, якщо реалізовуються проекти молодіжних громадських організацій за кошти бюджетів, вони вимагають співфінансування, тобто, наприклад, від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків. Тобто ж, цим підтверджується статус цієї організації, тобто, що ця організація вл-, може залучити свої власні резерви, і тоді оба, е, місцевий бюджет може допомогти в реалізації такого чи іншого проекту. Можливо, це теж те ціни, що ми внесемо до, е, наступного року.
Наразі проблемою є проект постанови Кабміну про порядок державного фінансування громадських організацій, говорять юристи. Аби не втратити шанс отримання коштів на місцях, кажуть вони, потрібно подавати свої пропозиції і добиватися фінансування з місцевих бюджетів.
На жаль, затягнулася робота над цим документом і виникли питання з бюджетним кодексом, тобто потреба вносити зміни до бюджетного кодексу, який передбачає, що саме розпорядники коштів самостійно визначають порядок витрачання коштів. Таким чином, в умовах сьогоднішнього законодавчого регулювання це рішення приймається самими місцевими державними адміністраціями, самими органами влади.
Якщо молодь активна, їй завжди йдуть на зустріч, переконані активісти молодіжних організацій. Влада краю, додають, зацікавлена у розвитку молодіжних проєктів.
Завжди хочеться більше, але теперішня влада старається максимально сприяти молодим людям, допомагають, є конкурси грантів, так само є гранти міжнародних організацій. Тобто, якщо молода людина є активною, якщо вона хоче, прагне реалізувати свій задум, то вона обов'язково знайде шлях для його реалізації. І так само, думаю, влада, коли побачить, що молодь активна і залучає вже якісь інші кошти, то ще ту частину, яка їм не вистачає, обов'язково дасть і допоможе.
Ця проблема і раніше існувала, але ну чому вона піднімається тільки сьогодні? Ну я не знаю, можливо, раніше молодіжні громадські організації ну там не настільки звертали на це увагу, тому що завжди говорили, що на молодь грошей немає. Але на молодь гроші завжди є, і плюс це такий елемент громадського лобізму, тому що ніхто не потурбується про молодь, крім неї самої.
Під час круглого столу представники громадських організацій та експерти проаналізували застосування прозорих процедур фінансування молодіжних програм із місцевого бюджету, відповідні положення та акти, які визначають порядок організації та проведення конкурсів та здійснення фінансування.
Ми повинні знайти ці точки дотику, знайти, можливо, навіть конкретні відсотки, та наскільки збільшити фінансування конкурсу проєктів молодіжної громадської, тому що нічого іншого і ефективнішого, ніж конкурс прозорий, відкритий, людство ще не винайшло. Так? Тобто, е, мені здається, що коли цей конкурс буде з журналістами, з лідерами громадської організації, з депутатами обласної ради, з представниками управління публічний, тоді ніхто не зможе сказати, що його недофінансували, чи його проект чомусь не взяли, чи там управління неефективно працює.